Тут щось крепке. Стіра, да? Стіра, прямо ця комнатка, поняв? Прям крепко тримає. На центрі.
Тьомка, типа, ця?
Да, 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 да.
Все, тепер слухайте мене, я живий. Один сидить в тірі в вікні, один отут от прям за льошкою, і двоє на першому поверсі зустрічають в тьомки. Тобто отут от, от бачиш це дерево?
Тобто хоч отут, отут під камнем?
Да.
От за деревом?
Там, там сидить один, да.
А є гранати якісь?
Да. Ну туди не докинеш.
А хто тобі сказав, що не докинеш? А яка граната?
Що ти хочеш сказати?
Скажеш стой.
Тут, тут перед на, за наступом тип?
Тихіше, да, да, да. Я ж того й побіг.
А ну. Дайте хтось гранату.
У мене нема, у мене тільки димовуха, блядь. Ап.
Присядь, присядь, присядь.
А ну съебіться, блядь, пацани. Ап.
За цього, да? Тобі не жалко, що я її проїбу?
Да, за тим деревом. Ні.
Сука. І в мене не попало.
Я понимаю. Тепер можна пробувати проходити. Давай я вперед, получу пизди, ти закриєш.
Тір тримаю.
Перший поверх. Прицел попали.
Бля, відтянись до мене і відремонтуйся.
То ти підтянись лучше до мене, тут закрито.
Блядь.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є.
Звідки?
Праві двері.
Праві двері, перший поверх?
Да, перший поверх прям, перед, прям перед цією тьомкою він в проміжність стріляє.
Ага, бачу. Увага, заходжу на центр на перший поверх. Центр, перший поверх заходжу.
Одиночка. Ап! Ну скажи, що не було ні разу. Ну дивись. Череп на центрі вже.
Там є?
Хто тут? Дивись мені центр. Ой, тил.
Посмотри тут. Там наша?
Під лісницю дивись тил.
Так, по лестнице, по лестнице.
Граната.
А сколько далеко они?
На центрі прямо. На центр зможеш закинути?
Постараюсь. Крий, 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 крий.
Щас, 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 щас.
Хорошо, не?
Да-да-да, прямо. Виходь, бандит!
Есть там.
Бігом, бігом, бігом проходь, бігом!
Це херня, я вам скажу, ребята.
А це...
В нього попадає там і.
Займіть туди, да.
Граната, блядь!
Де? Блять, мертвий. Макс, де він там?
Ліва сторона двері.
Ліва сторона двері?
Ну, в проході, понял.
А справа що, є наші? Проходь, проходь, проходь.
Є граната. Нема. Макс. Пустий. Що, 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 що? Подивляйся в сторону, щоб нас з вулиці не зайшли.
Дальній. Коло входа лівий.
Там де одиничка.
Ти його бачиш? А?
Кей!
А?
Тільки тінь бачу. Чекай, блин. Все, все, все.
А?
Мертвий. Ну як ти, блядь, так дивишся? Як підійде ближче, буду його забирати. То уходь! Ап!
<laughs> Бідний лемур. We can't do moto-moto anymore. Морис. А ну виходь! І один, і другий! Ну, бандити! Диви, ще й не з першого хотів признатися, от. Ну це вже просто наглість. Ай ти мій хороший! <laughs> Бубочка! <laughs> З першого признавайся. Не будеш ловити лишніх. Не попав! Ти не попав. Підходять, підходять на центрі. Тільки що під зданням забрав.
Там с правой стороны два типа под стенкой сидят.
Під стінкою прям тут?
Да, да, да. Ну один точно.
Тихо проходжу. Ні, це камінь. Якщо що, вторічкою можна вчити. В зданні чергою.
Я знаю, но все равно.
Ап! Попав.
Ну, часно, да.